Літієві акумулятори використовуються зараз в самих різних сферах, починаючи від дитячих іграшок, від смартфонів і закінчуючи, наприклад, штучними супутниками Землі. Серед переваг літієвих акумуляторів це і герметичність, і компактні розміри, тривалий термін служби, відсутність ефекту пам'яті, і автоматичний контроль напруги, і балансування заряду всіх елементів. Давайте розберемося, які бувають літієві акумулятори, звернемо увагу на хімічний склад активної речовини, яка використовується в різних типах акумуляторів. Будь-який акумулятор складається з таких чотирьох елементів. Катод, матеріал якого якраз визначає напругу та ємність акумулятора. Анод, зазвичай він виготовлений із графіту. Електроліт може бути рідкий, гелеподібний або твердий. Це провідник іонів літію між анодом і катодом. І четвертий елемент – це сепаратор. Це така мембрана, що запобігає короткому замиканню між анодом і катодом, але пропускає іони. Літієві акумулятори мають декілька різновидів, які відрізняються хімією, конструкцією та призначенням. Можна виділити 6 основних типів літієвих акумуляторів, які зараз набули найбільшого поширення. Перший тип – це літій-іонні акумулятори. Наразі це самий поширений тип. Вони застосовуються в мобільних телефонах, смартфонах, ноутбуках, в електромобілях. Вони мають високу енергетичну щільність, тобто на кожний грам маси припадає більша кількість ампер-годин і, відповідно, ватт-годин. І вони мають порівняно тривалий термін служби. Отже, серед переваг це хороша стабільність і висока питома енергоємність. Є й недоліки, вони вразливі до перегріву та короткого замикання, а також вони потребують спеціального контролю заряду і захисту, особливо захисту від перезаряду. Другий тип – це літій-полімерні акумулятори. Вони теж досить поширені, зазвичай використовуються в невеликих пристроях, таких як мобільні телефони, ноутбуки, в безпілотниках також вони використовуються. Пластична оболонка таких акумуляторів дозволяє мати різні форми та розміри. Отже, переваги – це легкість, гнучкість у формі та дизайні. А недоліки – вони менш стабільні, ніж літій-іонні, а також чутливі до механічних пошкоджень. Зате літій-полімерні акумулятори швидко заряджаються, їх можна заряджати струмами аж до 2-3 С. Третій тип – це літій-залізофосфатні акумулятори. Зараз різко зростає як виробництво, так і продажі цього виду акумуляторів. Вони використовуються в електромобілях та в системах резервного електроживлення. Вони мають кращу термостабільність і кращу безпеку порівняно з іншими типами. Вони взагалі не загораються, а просто димлять при пошкодженні. До переваг можна віднести, вони більш безпечні в протипожежному сенсі, мають довготривалий термін служби, більш стійкі до перегріву.
А недоліки – вони мають меншу питому енергоємність, особливо порівняно з літій-іонними акумуляторами. Наступний, четвертий тип – це літієво-кобальтові акумулятори. Вони використовуються теж в деяких мобільних телефонах, камерах, інших електронних пристроях. Вони мають непогану питому енергоємність. Серед переваг вони компактні, легкі і високоякісні. А недолік такий: вони менш безпечні при надмірному нагріванні і при перевантаженні, особливо якщо порівнювати з залізофосфатними. П'ятий тип акумуляторів – це літій-марганцеві акумулятори. Вони використовуються в електричних інструментах, в деяких електромобілях. Вони мають хорошу термічну стабільність і безпеку. Отже, перевагами є висока безпека і довговічність, а недолік такий – нижча питома енергоємність порівняно з кобальтовими акумуляторами. І на кінець шостий тип – літій-титанатні акумулятори. Вони використовуються у спеціалізованих пристроях, таких як швидкозарядні системи чи енергетичні станції, навіть у супутниках штучних використовуються. Вони мають дуже високу стійкість щодо циклів зарядки та розрядки. Перевагами дуже швидка зарядка і подовжений термін служби. А недоліки два – це висока вартість і відносно низька питома енергоємність. Отже, переваги всіх літієвих акумуляторів – це висока питома енергоємність, малий саморозряд, відсутність ефекту пам'яті і подовжений термін служби. А недоліки, які властиві всім типам літієвих акумуляторів, це деяка деградація з часом, особлива чутливість до перегріву, до високої температури і досить висока вартість виробництва. Ну і насамкінець назвемо три перспективних напрямки щодо розвитку літій-іонних акумуляторів. Твердотільні акумулятори, вони мають мати підвищену безпеку і більшу енергоємність. Другий напрямок – це літій-сірчані акумулятори, літій С. Вони теоретично мають значно більшу електричну ємність. І третій перспективний напрямок – це натрій-іонні акумулятори. Потенційно вони дешевші за літієві акумулятори і нічим не гірші. Дякую за перегляд. Бажаю всім успіхів!